Вітаю вас у цьому курсі з основ додатку Cliq Cal. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як редагувати події. Для демонстрації в календарі вже створена одна звичайна подія і одна серія подій, яка повторюється чотири рази кожну середу та четвер. Будь-яку подію можна змінити, перетягуючи її на іншу вільну дату. Наприклад, подію в середу сьомого травня необхідно перемістити на четвер восьмого травня. Для цього вам достатньо перетягнути та відпустити, і подію буде перенесено на обрану дату. Так само можна робити з подією із серії. Щоб змінити інформацію про подію, необхідно відкрити її та відредагувати будь-яке поле, наприклад, назву, колір, переналаштувати повторення, посилання або ціну. Давайте змінимо ціну на п'ятдесят, колір на зелений, напишемо іншу назву і збережемо. Змінити подію, яка повторюється, можливо декількома способами. Наприклад, треба змінити колір події на жовтий. У процесі збереження змін такої події із серії ми побачимо наступне діалогове вікно, яке буде пропонувати змінити усі події із серії або оновити тільки подію, яку ми обрали. Для прикладу, змінимо тільки подію чотирнадцятого травня. Після збереження змін інші три події залишилися синім кольором, і тільки подія чотирнадцятого травня змінила свій колір на жовтий. Якщо необхідно змінити усі події з серії, наприклад, знову змінити колір та назву, у процесі збереження змін необхідно обирати для всіх подій з серії. При виборі цієї опції всі події з серії будуть оновлені відповідно. Гарної роботи з Cliq Cal!